Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Власні квадратні метри, без перебільшення, мрія кожної людини. І мати житло не тільки в Україні, а й в Польщі – це не лише відчуття стабільності, а й вдала інвестиція. Тож сьогодні ми поговоримо про купівлю нерухомості у Польщі. Поїхали! І розпочну я з економії. Житло у Польщі можна купити дешево. Так, вам не почулося. Дешево. Ну, точніше сказати, значно бюджетніше, ніж в інших європейських містах. У середньому квадратний метр тут у п'ятеро дешевше паризького, а ціна лондонського перевищує польський аж у 7 разів. Уявляєте? Аби купити житло у Польщі, українцям не потрібні додаткові дозволи, але за певних умов. Давайте їх розглянемо. Перше. Якщо ви купуєте квартиру, гараж, апартаменти або нежитлове приміщення під гараж, земельна ділянка сюди не відноситься. Друге. Якщо ви маєте карту побиту і живете у Польщі більше 5 років. І третє. Якщо ви є чоловіком чи дружиною громадянина Польщі, живете в країні біля 2 років, а куплене майно буде спільною власністю. А тепер давайте розберемося, у яких випадках у вас попросять спеціальний дозвіл. Їх небагато. Якщо ви плануєте купити приватний будинок або земельну ділянку, або обрана вами нерухомість розташована у прикордонній смузі. Дозвіл можна отримати у польському міністерстві внутрішніх справ, але перед тим правоохоронці перевірять, чи ця покупка не несе загрози безпеці держави. Втім, є один нюанс. Якщо у вас немає карти сталого побиту або резидента, землю ви купити не зможете. Чекати на дозвіл вам доведеться від 2 до 4 місяців. Дійсно він лише один рік, тому варто поквапитися. Отримання дозволу не безкоштовне, розцінки залежать від воєводства. У середньому вам доведеться викласти 1800 злотих за сам дозвіл, плюс 100 злотих за мито і 20 злотих за довіреність, якщо оформленням займається посередник.
А тепер тримайте лайфхак. Торгуватися під час покупки житла можна, але лише на вторинному ринку. Бо тут у початкову ціну закладена вже знижка від 7 до 9%. Тому не соромтеся занижити ціну. І пам'ятайте, вартість підняли спеціально, адже розраховують на торги. Якщо обране житло ви оформлюєте самостійно, обов'язково проконтролюйте наявність у продавця таких документів: іпотечна книга або виписка з неї, документ про право власності, виписка з реєстру земельних ділянок, підтвердження, що в оселі не залишилося прописаних людей, дозвіл за необхідності і договір. Договір має бути завіреним нотаріусом та може бути двох видів. Перший, коли одразу після оплати право власності на житло переходить на вас. Другий дозволяє часткову передоплату. Це дуже зручно, якщо ви плануєте взяти іпотеку. І як я вже розповідала на початку серії, іпотека у Польщі дуже популярна, як і серед поляків, так і серед іноземців. Усе, аби якомога більше людей могли дозволити собі власне житло. А тепер давайте подивимося, які є варіанти. Mieszkanie bez wkładu własnego. Простими словами, це кредит без попереднього внеску. Серед умов ви мусите підтвердити, що житло у Польщі купуєте вперше. Тобто ви і ваші члени родини не можуть володіти іншою квартирою чи будинком. Виняток, якщо у вашій сім'ї двоє або більше дітей. Якщо двоє, можете купити ще одну квартиру, але не більше 50 метрів квадратних. 75 метрів квадратних, коли ви виховуєте трьох, і 90 – чотирьох. Обмежень щодо розміру оселі немає для сімей з п'ятьма і більше дітьми. Тож, якщо у вас є стабільна робота і є бажання залишитися у Польщі, сміливо рушайте в один із цих банків. Там розкажуть, які треба підготувати документи, але будьте уважними з цінами за квадратний метр, адже є ліміти. Наприклад, якщо ви хочете купити квартиру у Вроцлаві, вартість метру квадратного не може перевищувати 9298 злотих, у Варшаві – 10 693. Є ще одна цікава пропозиція від держави на перше житло. Вона називається «Програм Pierwsze Mieszkanie». Це субсидія на кредит. Працює вона дуже просто. Ви берете в кредит своє перше житло у Польщі, а держава 10 років допомагає його сплачувати щомісяця по 2% від суми кредиту. Термін позики не має перевищувати 30 років, а максимальна сума – 500 тисяч злотих. На 600 тисяч може розраховувати подружня пара або родина з дитиною, але є кілька нюансів. У цій квартирі ви маєте довгий час проживати, а кредит вам погодять, якщо ви маєте карту побиту і стабільний дохід.
Ці програми є пілотними і почнуть працювати вже найближчим часом. Напевно, у кожного з вас назріло питання, а чи вистачить цих грошей на помешкання у Польщі?
У Варшаві квадратний метр коштує близько 12 тисяч злотих. Тобто квартира 40 квадратів обійдеться вам у 480 тисяч злотих. Але не забувайте, ціна залежить від району і стану будинку. У Кракові вартість трохи нижча – 10 тисяч 600 злотих за метр квадратний. Біля моря у Гданську приблизно 10 тисяч 400. У Вроцлаві 9 тисяч 400. А у Познані 8200. Найдешевшим містом буде Лодзь. Усього 6400 за квадратний метр. Тобто, як бачите, за кредитні гроші можливо купити житло у Польщі.
І наостанок розкажу вам, де шукати хороші варіанти житла. Записуйте, а краще робіть скріншоти.
Одним із найпопулярніших сайтів продажу нерухомості є dom.gratka.pl. Тут ви знайдете тисячу оголошень від агентів нерухомості, забудовників і безпосередньо власників житла. Також можна шукати на olx.pl, szybko.pl, otodom.pl.
Як купити нерухомість або взяти на неї кредит, тепер ви знаєте. А вже у наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу, як українські бренди та ресторани перевели свій бізнес до Польщі і у чому була складність. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.